Усім привіт! Сьогодні п'яте січня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хочу привітати усіх з Новим роком, побажати усім миру та здоров'я, садівникам у новому сезоні. Бажаю, щоб ваші сади рясно цвіли, не хворіли і дарували вам смачні та щедрі врожаї. Сьогодні тема відео буде не про персики, нектарини, сливи чи абрикоси. Сьогодні буде тема для мене нова. Сьогодні я буду закладати на стратифікацію насіння азіміни. Буду робити це вперше. Не можу сказати, що буду робити це правильно. Так, десь щось почув, побачив, у когось підглянув. І буду собі пробувати. Що для цього потрібно? Перманганат калію, ну, більш відомий в народі як марганцовка, вермікуліт. Хотів використовувати агроперліт, але його ніде в продажі не знайшов, тому спробую ось це. Саме насіння азіміни. Тут сто штучок від однієї людини, яка мені прислала. І ось у цьому пакетику тридцять п'ять штучок від іншої людини. Ось таке. Чому не змішую? Тому що ось це насіння, це було з плодів, які мені прислали на дегустацію. Це я його сам зібрав, це насіннячко. Це з одного, можна сказати, сорту. Ну, це сіянця, це не з сорту. Не хочу їх мішати ось з цим насінням. Це з інших плодів. Мені його прислали насінням. Я не знаю, з яких це плодів. Ну і якщо це все вдасться проростити, вони будуть використовуватися як сіянці, в подальшому на них буде щось прививатися. Деякі можуть бути висаджені у, в такій формі сіянця, тобто дички. Так, і значить, що нам потрібно налити в якусь ємність приблизно літр води.
Я це роблю вперше з насінням азиміни, але не вперше взагалі, так як стратифікував раніше ядро персика, теж використовував марганцовку для того, щоб убити всі бактерії, мікроби, які можуть бути присутні на насінні, щоб в подальшому, коли насіння буде стратифікуватися, уникати появи різних цвілей, грибків і тому подібного. Ось так робимо десь приблизно такого кольору. Добре розмішуємо, щоб кристалики розчинилися повністю. Дуже сильний розчин не робимо, щоб не нашкодити насінню. Ось. Підписав ємності для зберігання, щоб не попутати потім, де чиє насіння. Ось це висипаємо сюди. Заливаємо так, щоб покрило повністю насіння. Трошки забагато зробив розчину. То решту вилію. Так, і ставимо на годин десять. От кришечки робимо з отворами. Це для того, щоб потім, коли ми цю воду злиємо, засипемо це все цим вермикулітом, попередньо його змочивши водою, щоб він такий вологий був, але не надмірно. Перемішуємо його добре, вимішуємо з насінням, майже десь на вісімдесят відсотків заповнюємо ці ємності. От, і ставимо у холодильник на саму холодну полицю на термін від дев'яноста до ста двадцяти днів. Після того, як цей термін пройде, це орієнтовно буде кінець березня, середина квітня місяця, можливо, навіть кінець квітня.
Ми потім дістаємо насіння з холодильника, відсіюємо, пересіюємо його від цього вермікуліту, але можемо і залишити в ньому, не знаю. Я все ж таки хочу знайти агроперліт і потім його помістити в агроперліт в цих самих ємностях і поставити їх десь у тепле місце. Тут буде такий ефект теплиці в теплому місці, буде десь на сонечко можна поставити, щоб сонечко попадало на ці ємності. І по ідеї, якщо стратифікація пройде успішно, кожна з цих насінинок має проклюнутися, показати якісь ознаки життя. Якщо у цьому насінні я впевнений, що якийсь відсоток з нього зійде, то з цим трохи можуть бути проблеми. Тут є, як то кажуть, нюанс. Це насіння не минулорічне, а позаминулорічне. Воно людини, яка мені його прислала, зберігалося протягом року у холодильнику і вже кілька місяців зберігається у мене. Зараз воно отримає гідрозаряд у цьому розчині. Потім так само буде у вологому вермікуліті, в холодному місці проходити стратифікацію. Що буде далі, постараюся зняти наступні відео, показати. Ще хочу сказати, що частину такого насіння, отут сто штук, а двісті штук я вимішав з тирсою та піском і закопав у відкритий ґрунт на, так би мовити, на природню стратифікацію. Зараз разом з кісточкою персика у відкритому ґрунті стратифікується ось таке насіння. Що з того вийде, покаже весна. Навесні буду відкопувати ті мішечки, дивитися, в якому стані насіння, чи воно не погнило, чи все з ним добре. І так само ставити його на пророщування у тепле місце. От. Ну, ось так. Не скажу, що я це роблю правильно, може щось роблю неправильно, але подальший результат постараюся зняти для когось. Це може бути цікаво, корисно. Все, дякую за увагу.